Знімемо на пам'ять, що твориться зараз цього року.
Може відійти на сто метрів?
Ага, підійти.
Ага.
Тримай, тримай! Що таке?
Де?
А що ти? Нормально, вітер спокійний. <laughs> Глянь, такі смішні.
Никому не звони. Нікому не звони. Мама, глянь, як мене минулого року був.
Угу, минулого року.
Десь. Давай там все. Пойди.
Максим, посади тут Матвія.
А, дай йому йод.
Будь ласка.
Йод, як рану, ма.
Угу.
Глянь, які в нього блискучі, мам.
Зараз. Що?
Які в нього блискучі очі.
Клас.
Та зараз нам ідуть і буде. Тоді буде батут. Дата виготовлення січень дві тисячі двадцять третій рік.
Ну, это не точно.
Йому вже рік майже. А, йому майже рік. Е,
Давай.
Буся! Мам, там Буся!
Добре.
Там Буся. Ні, ключі. Лариса ключі, йому треба відкрити. Давай, тепер ти відкривай. Неправильно. Помогите.
Он Улечка, он там.
Там в последней комнате так воняло. Да, там багато того диму.
Пішли, Уля. Уля.
Там тільки скримери. На кожному кроці там скример. Та починає казати, звідки якийсь дохляк вилазить.
Сідай, Макс, до них.
Макс, ну що ти натягуєш ту футболку? Там дев'ять кімнат.
Стрибай до них.
Я що?
Правильно, скільки хочеш.
Що ти ще замовляла?
Та нічого, треба ще щось замовити.
А що їм ще треба?
Що їх троє, що я буду замовляти? Сік принесуть.
Нас, нас четверо.
Я ніндзя, в мене, в мене картопля фрі, щоб випити.
<laughs>
Да нічого, то ніхто не нарікає.
Ти не будеш.
Не було, що я не буду, я хочу, що ти хотів двісті тисяч поділювати.
Дякую.
Давай стаканчик.
Трошки.
Так.
Трошки, наче це алкоголь такий. Та трошки, я сказала.
Я за рулем, мені не можна.
Все.
В туалет будеш бігати.
Ага.
З сиром будеш, синок?
Не-а.
А хто буде з сиром?
Уля.
Я уже на всех аттракционах там была. Я все.
Я, ну, теперь видишь, а тогда да не хотела.
Я все... Я всем лет была на огроменном. Я на как думаешь, мне страшно будет на маленьком тайфуне?
Ты как думаешь?
Когда я была в семь лет на огроменном тайфуне. Ну,
Я
Я в чотири роки був на такому височезному, а тепер пам'ятаєте, така палка на ній таке оранжеве крутиться, така я був на такому в тирі, величезне, воно таке велике, велике, велике.
Я в четыре годика только была на лебеде.
Метрів, мабуть, та метрів, мабуть, двадцять висота. Якщо це багато.
Ну, зовсім найшвидший цей по скорості максимум, ну, це тайфун, того що він самий бистрий і він самий страшний. А Уля боялась його і боялась вон той крутілки, яка крутиться. І ще двигається вперед-назад. А тайфун, він страшніший, ніж це, того що він бистріше.
Ні, все одно він не страшний.
Ну він.
Сколько один такой стоит? Якщо дивися, якщо їх поділили, то поділили на два. А тільки один коп'є. двісті дев'яносто
двісті дев'яносто.
Я вже таки буду такий ходити. Ну, я просто зараз це дуже мало.
Ні, ти підеш з нами.
Ось цей?
Так.
Дуже
Класний.
Класний? Міняємо на такий?
Давай.
Я Макса вмовляла, вмовляла, він вчепився.
Настя, це, до... це бачиш, це доля. Ти хотіла, ти його купиш.
Знову новесенький, бачиш?
А, ой, а
Да, поміняй же ж, ти ж не став його на місце.
А я бачив такий.
Бачив, тобі подобається?
Матвій, іди сюди.
вмовляла купити саме такий, а він ні, давай оцей.
Ти де, пап?
А я тут. Глянь, що понавозили.
О, Господи.
Глянь, що понавозили.
Ульяна, а тобі що подобається? Ти теж собі таке замовляєш, чи ти взагалі Лего не купуєш?
Ну, не купую.
Не куп... Давай я потримаю щось. Треба потримати?
Ні, куди воно лежить?
А це машинка, яких я колекціоную.
О, глянь який. Він коли нажимається піка-піка каже.
Це машинки, які я колекціоную.
У мене такий Спанч Боб, на якого треба нажати, він буде пригати.
У мене таких Hot Wheels більше
Не балакає, да?
десь сто і більше.
У мене теж.
Я їх дуже колекціоную. Ось всі набори.
Я перестав, вже на сильно не граю. Максим, а на такому можна бік зробити?
Ну,
Ти хоч знаєш, що це бік?
нормально.
Це трюк такий.
Смотри, за глазом. Зомби.
Це що? А якби там були такі, таке не треба було стріляти в квесті.
О, ну недалеко.
Помнишь, я обещала, что я не...
Не, скажи, это я.
Помнишь, что я обещала, что не буду играть?
Сначала я...
Ні, там гель.
Та ось що біла якась жижа.
Та не страшно, у нас уже такого, знаєш скільки.
Нет. Смотри, сейчас она, короче, будет воздух и останавливаться еще.
Вау, да сразу быстро!
Она не быстро еще. Будет намного быстрее.
Ти можеш відійти?
Я знаю.
Будет намного, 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 намного.
Не, ну раз не можно в первый раз, еще не желтая и еще желтая.
Она не в первый раз.
Боже, її стяг.
Ну, зеленая. Еще зеленая, еще желтая.
А, кстати,
Що ви ще сюди?
Скоро виїжджати будемо, ну, може, хвилин через п'ятнадцять. Поки доїдемо. Так Леся не зі мною, Леся вдома. Так, вона цілий день
Не захотіла, я йому дала
Дайте я вас перефоткаю, бо вас розмило там. Стійте, тут гарне освітлення. Стійте. Матвій, стій, сказала. Матвій, хорош. Ніяк, Уля, не треба.
Так, не, не стрибай. Оля, не стрибай.
Ульяна, залазь.
Давайте залазьте, люди всі.
В какую сторону? Залазим?
Чуєш, що кажу, Улі, кажи пока. Що таке, серветки?
Я смолу замазав.
Давай потримаю іграшку.
Все, поехали, Катя.
Кажи пока,
Пока.
Все, всего хорошего, спасибо вам.
Улічки. Все, дякуємо, що приїхали.
Нет, спасибо.
Пока, Ульяна.
Пока.